На планеті Земля росте понад 150 видів вербозілля. Найчастіше цю траву можна зустріти в субтропічній і помірній кліматичній зоні. Але найбільше вербозілля росте в Китаї. В цій країні налічується близько 70 видів цієї трави. Вербозілля звичайне – це типовий представник євроазіатської флори та фауни Північної Америки. Можна сказати, що ці материки і будуть вважатися батьківщиною рослини. На інших континентах Землі вербозілля вважається заносною рослиною. Трав'янистий багаторічник вербозілля звичайне належить до величезної родини первоцвітних. Розпізнати культуру в різнотрав'ї досить просто. Перше, що кидається в очі – квітки трави. Яскраво жовті пелюстки дзвоникових квіточок, зібраних на верхівках волотисте велике суцвіття, можна побачити ще здалеку. Плід вербозілля – куляста коробочка. Стебло трави залозисто-волосисте, розгалужене зверху або просте, тупо чотиригранне, прямостояче. Висота рослини залежить від місця і умов зростання, тому варіюється в межах 50-120 см. Короткочерешкові листки вербозілля розташовані на стеблі супротивно або мутовками по 3-4 в одній мутовці. Вони довгасто-ланцетні або яйцевидно-ланцетні, з просвічуючими темними залозками цільнокраї, знизу волосисто опушені. Саме за формою і зовнішнім виглядом листків траву і прозвали вербозіллям, адже вони дійсно дуже схожі на листочки верби. У культури дуже добре розвинена коренева система. Кореневище у вербозілля довге, повзуче, добре розвинене, зимостійке. Перші квітки звичайного вербозілля з'являються вже в червні, а цвіте трава до кінця літа і навіть в вересні. Ця рослина вологолюбна, тому її можна зустріти на сирих полях і луках, поблизу боліт, біля водойм.
Хоча народна медицина вже давно використовує траву для лікування безліч захворювань, але склад трави досі ще практично не вивчений. Та перші дослідження показали, що в складі звичайного вербозілля знаходиться безліч сапонінів, аскорбінова кислота, флавоноїди, рутин, дубильні речовини, вітаміни, аргінін, лактони, ефірна олія. Вербозілля звичайне з давніх часів в народі використовувалося і травниками, і цілителями, адже трава володіє відмінними бактерицидними, тонізуючими, протизапальними, простоїцидними і в'яжучими властивостями. З неї роблять настоянки, мазі, відвари і інші цілющі зілля. Так, настій з трави рекомендується пити для відновлення тонусу організму, судомах, різного походження кровотечах, при кровохарканні. А ось настій на спирті або горілці приймається при захворюваннях печінки, зокрема при жовтяниці. Головна причина використання лікарської трави – величезна кількість в ній аскорбінової кислоти і вітаміну С. А як нам відомо, саме вітамін С значно зміцнює захисні функції людського організму, завдяки чому він успішно протистоїть багатьом вірусним і інфекційним захворюванням. У медицині культуру використовують при кашлі, жовтяниці, цинзі для зупинки кровотеч. Адже звичайне вербозілля – це природний антисептик з в'язким ранозагоювальним ефектом. Народні цілителі готують на основі рослини зілля, що допомагають позбутися або полегшити такі хвороби, як дерматит, виразку, ревматизм, а також екзему. Лікують травою і захворювання очей, наприклад, кон'юнктивіт. Допомагає навіть простий чай із звичайного вербозілля. Застуда, нежить, ангіна, тонзиліт, грип – хвороби, які піддаються лікуванню простим відваром трави. Але при запорах, анемії, виразці шлунка, артриті, цинзі доведеться готувати настій з рослини. Ним же можна полоскати горло, якщо турбує стоматит. Сподобався дикорос і селекціонерам. Вербозілля звичайне стало прабатьком багатьох культурних селекційних рослин, які сьогодні часто можна побачити на міських клумбах, квітниках, міксбордерах. Хоча ця трава і любить рости на сонячних місцях, але відноситься до тіновитривалих культур.
Просто в тіні у трави квітки будуть набагато дрібніші, що істотно впливає на їх декоративні якості. Але великий плюс дикоросів вербозілля в тому, що ця трава не вимагає особливого догляду. Її потрібно лише вчасно поливати і підсипати під корінь родючий ґрунт. Та й розмножується вона сама по собі, випускаючи навесні з коренів безліч нових паростків. Для сільського господарства рослина особливої цінності не має, хоча і вважається медоносною культурою. А молода поросль вербозілля не квітуча, поїдається і тваринами, хоча в більш пізні терміни домашня худоба може вживати траву лише в сухому вигляді. Звичайне вербозілля – це дійсно дуже красива дикоросла рослина. Посадивши її на присадибній ділянці, отримаєте і естетичне задоволення, і цілюще зілля.